Усім привіт з Венеції. Ось так тут люди ходять. Ми також вийшли погуляти. Сонечко вже ховається і можна легко дихати. Каналів повно, людей менше, ніж було. Ми вийшли. Будемо шукати, де повечеряти. Дивіться, дома, звичайно, тут не дуже такого <laughs> гарного вигляду, але вони щось мають своє, свою якусь красу. Чого?
Опять закидають собаками.
На. Ноп. Якби вони нічого не вартували, сюди б і люди не ходили подивитися на це. Вона тримається, не рушить його ні вода, ні волога і нічого. Всі ходять дивитися на нове та гарне. А ось таке також має свій успіх у людей, тому що тут людей порахувати ніхто не зможе, скільки ходять на це дивитися. Бракадін якийсь. Брагадін Антоніо. А ми, гуляючи, потрапили ось тут на станцію швидкої допомоги на катерах. Ми вийшли до якогось собора. Гарна така будівля. Видно, що стара. Пам'ятник. Треба йти ближче читати, кому цей пам'ятник. Тут така плаза. Люди відпочивають, сидять, їдять.
Петро Мосеніго.
П'єтро Мосеніго. І про канали. Колись чула, що канали кажуть, що погано пахнуть, неправда. Можливо, буває таке. Ну от ми прийшли, така жара, спека, ніякого запаху нема зовсім. Так як морська вода, ну вона має свій запах, але непоганий. Гарний вечір. Ну дивіться, українці і тут є. Прапорець наш майорить на каналах. А тут, дивіться, шикарний магазин з масками, з пір'ями. Це для карнавалу тут, напевно, плаття. Дивіться, костюми яких.
Кавалерів елегантних. Піря різних кольорів. Гуляємо вузькими вуличками. Ми тут вперше, тому тут маски розмальовують. Ми тут вперше, тому хочеться побачити все, тому що ми тут ненадовго. Це якась така майстерня, де розмальовують ці маски. Киця спить, піря далі тут, павлінів, пікок. Дворики невеличкі. Так само, як ось ці вулички. Прохідні невеличкі. Машини тут не їздять від слова зовсім. Тільки лодки, кораблики.
Вузькі дороги.
Вузько, ну тут навіть не їздять на цих, на скутерах, да? Білизну вивішують. На лодочці покататися з таким гондольєром на гондолі. 100 євро? 100 євро. Плюс-мінус. А тут двіжуха. Спокійні такі види на канал. Тут уже все відпочивають. Ніхто не пливе, не співає, не гуляє. Відпочиваємо, да? Ну, пошарпане воно те трошки, ну таке облізле, но мені подобається, воно має свій якийсь такий шарм. Воно приваблює людей. Ось такі тут атмосферні вечори. Люди виходять вечеряти. В одних ресторанах чомусь людей більше, в одних менше. А ми зайшли в супермаркет такий маленький. Взяли пару яблук, пару персиків, води. Та йдемо дивитися далі. Да, ми тут були, цей базарчик тут, ми звідси прийшли. Ми вже стільки пройшли, що без GPS ми додому вже не попадемо. Треба відкривати GPS і йти по заданому маршруту. Вуличка наліво, вуличка направо, мости, мости, мости і все.
Так, ці гондольєри ще розповідають якісь історії про ці всі дати їх будування. Співають. Ну, ми ще не чули, щоб співали. Бутіки з крутим одягом. Напевно, дороге, ми навіть не заходимо і не питаємося. Дуже багато муранського скла. Різні якісь вироби. Дивіться, навіть папуги є. Кольорове таке скло, клоун. Багато морозива. І здебільшого тут ресторани, піцерії. Но я вже після такої важкої дороги не можу дивитися ні на піцу, ні на пасту, як у них тут. Гарне місце, дивіться. Багато народу. Можна щось купити, якийсь шаль, якийсь платок, сумку. Велика плаза. Це є П'яза Сан-Марко, ось там пише. Плаза Сан-Марко. Сонечко сховалося, люди повиходили на вечерю. Але їда тут здебільшого бачу якісь чіпси. Якесь таке. Ну ми ж хочемо щось трошечки відсвяткувати. Дивимося щось інтересне, але поки не знаходили. Тут є жива музика навіть. І тут жива музика є. Тут часом буває наводнення, вода піднімається аж тут. Маша, да? Вода тут піднімається. Люди часом ходять тут у якихось бахілах, у чоботах вище колін. Нам повезло, що в цей час тут нічого не затопило.
А птахів тут багато, і голуби, і чайки. Всі полюють за чимось поживним. Їх тут, напевно, підкормлюють. Чайки здоровенні, як кури. Хоч уже вечоріє, гондольєри працюють. Індуси катаються. Індуси мають гроші, їм можна. У них тут якийсь збор біля американського ресторану Hard Rock. І знову морозиво, і знову піца, якісь паніні, якісь, бачите, пончики, хот-доги чи що це, крочета якась. Но хліба не хочеться від слова зовсім. Ми зайшли у маленький італійський ресторанчик відсвяткувати день народження мами. Happy birthday to me. Заказали рибу, салат. Будемо святкувати.
З днем народження.
Дякую. А, смачне. У Степана seafood soup. Що там ще?
Seafood поленту.
Seafood з полентою, з мамалигою. Салат ми ще взяли. І зараз нам <clears throat> почистять рибку. А на гриль. Маранзіні. <clears throat> Дали нам свіженького хлібчика і якийсь, що це? Салфетка. Що чистити рибу. Вони пропонують тут почистити рибу для вас. І сьогодні ми святкуємо не тільки моє день народження, а й День Незалежності України, з чим всіх і вітаю. І хай ми завжди будемо ні від кого незалежні, вільні і правдиві. Тост. У людей тут весільна фотосесія.
А ми повечеряли, сидимо, в'яжемо сало. Тут дуже багато собак. Або це місцеві собаки, або це навіть люди приїжджають сюди з псами відпочивати. Ретриверів цих золотистих багато, пуделів вже багато. Людей багато, всі йдуть або їсти, або вже наїлися, як ми, відпочивати. Все, на сьогодні все. З вами прощаємося. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. Чао.